Я зараз знаходжусь на березі річки Псел. Сьогодні переночую тут, а завтра розпочну рибалку сплавом. Буду ловити рибу 2 дні. Але є один нюанс: завтра вночі передають сильний дощ з грозою. От коли він закінчиться, тоді, виходить, я розпочну рибалку. Ось повикладав приманки, на які я буду ловити. Зразу можу сказати, що ловитиму переважно на поверхневі приманки. Зараз покажу кожен тип приманок, на які буду ловити приблизно, щоб ви розуміли. Наприклад, обертальні блешні, такі як Mepps Black Fury, від нульового розміру до третього. Тейлспінери такі невеликого розміру, у мене, в принципі, їх небагато. Звісно, куди без поперів, різні розміри у мене є, без них нікуди. Це основний тип приманки, на який буду ловити завтра. Ось така ось імітація окуня Salmo Hornet. У мене декілька їх є. Як щука клює, так і окунь на них. Отакі коливалки на головня, коливальні блешні. Це більше на щуку такий розмір. Найменш вірогідно, що я буду ловити на віброхвости такого розміру. Це більш на щуку і це довга ловля. Я, в принципі, в сплаві зупинятися особо не буду, але ж спробую на них покидати. Майже забув про джигові приманки меншого розміру. Це досить велика 2,8 дюйма, а так 2 дюйма, 1,2 дюйма, 1,6, ну такі 1,8, які там є. Я теж взяв приманки. Не знаю, чи я буду довго на них ловити, але спробую, звісно, теж, можливо, окунь буде клювати. Таке, як про всі приманки згадав, якщо якийсь забув, нагадайте, тому що, можливо, я пропустив щось. Місце ночівлі в мене, в принципі, зібрано, залишилось накачати човен і все. Доки я показую типи приманок, на які я завтра буду намагатися щось спіймати, позаду мене вже тричі активний окунь намагався атакувати малька. Прямо на поверхні можна було кидати попір і навіть, можливо, вдалося б впіймати рибу, але я цього не робив поки що. Якщо ще раз таке буде, то кину пару раз приманку, можливо, щось вдасться впіймати. Попер — одна із самих ефективних приманок влітку у мене. Попери, обертальні блешні. Сонце потихеньку сідає, ще годинку і буду спати. А от завтра побачимо, чи буде дощ з грозою, як і обіцяли, чи, можливо, його і не буде, я на це сподіваюсь. Ну, побачимо. Зараз 3:30 ранку, розпочався сильний дощ, гроза. Будемо чекати, поки воно все пройде, і почнемо рибалку. Воно гримить все рівно і дощ іде. Не такий великий, як був раніше, але йде. А воно гримить і дощ іде.